восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на Польському бульварі п'ятнадцять у Житомирі прорвало каналізаційні труби. За словами Сергія Мухи, проблема з трубами у будинку не вперше. Мешканці будинку постійно звертаються з проханням вирішити проблему до управляючої компанії «Домком».
Приїжджають через день. Сьогодні було уборщиць прийшло сюди, чоловік, мабуть, п'ятнадцять. Щось там поприбирали, позмітали і все. У нас тут вона тече вже років три чи чотири, кожен раз дзвоним, дзвоним, приїжджаємо, зробимо, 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 не зробимо. Ну, і так воно підлагається. Вже років три. Приїхали, сказали, це не наше, це водоканал, водоканал це не наше.
За словами Євгенії, підвал, де прорвало мережі, мешканці будинку на Польському бульварі п'ятнадцять використовують як найпростіше укриття. Через неприємний запах у підвалі неможливо знаходитись, каже вона.
Зверталися, і ми вже давно зверталися, і в минулому році. І ще два роки назад мій батько був живий, він теж звертався, давав заявки, ніхто нічого не робив тут. Як їхні мастера робили ремонт? Приходили, тряпочку якусь заткнули, ми приходили, там перевіряли, там тряпкою підікну, е, е, заткнуто, камішком підперто, оце такий ремонт був. Якась там кусочок труби поміняють і все. Там треба всі труби міняти, бо там тече без кінця.
Єгор Іванов, директор управляючої компанії «Домком», каже, що труба пошкодилася через несвоєчасне виконання водоканалом своїх обов'язків.
На сейчас сотрудники тут работают, материал завезен. Наружная канализация – это ответственность водоканала Житомирского. У него могут спускаться только сотрудники водоканала. И очень часто в последнее время она забивается везде. И последний раз, когда она забилась, водоканал сюда ехал две недели. Задавайте питання водоканалу. Позвоніть директору водоканалу і запитайте, чому він дві неділі не зміг прочистити наружну каналізацію на Польському п'ятнадцять.
Були заявки по польському бульвару, я пам'ятаю, що бригада казала, що виїжджала, виконали. Тепер говорить, що це водоканал, ну це, навірно, най- най- найлегший варіант сказати, що хтось винен в цих бідах, ну не лише не я. Говорити війна, людей недостатньо, ще щось, стараємося оперативно приїжджати, хто є, їдуть, роблять, але достають як не рушник, то куча е, вологих серветок, то якісь ще якісь засоби гігієни, де вони просто забивають оті мережі безпосередньо, які вже йдуть до е, нашого балансу, і кажуть, що це проблема водоканала.
Олексій Павлусенко, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.